J'erelia розширює кордони. Вже 15 країн співпрацюють з нами за пільговим тарифом. J'erelia – це перша українська компанія, в якій можна реєструватися іноземцям на співпрацю. Навіть якщо ви зараз знаходитеся за кордоном, ви можете зареєструватися за іноземним номером телефону саме тієї країни, в якій ви зараз перебуваєте, і почати співпрацювати з нами. Це дає вам можливість жити в одній країні, а мати клієнтів та партнерів в інших країнах. Максимальна вартість товарів, які знаходяться в посилці, складає 150 євро. Доставка вашого замовлення буде складати 200 гривень або 5 євро. Посилки доставляються Укрпоштою. Мінімальна вартість товарів у посилці відсутня. Максимальна вага посилки теж відсутня. J'erelia – це міжнародний бізнес, який можна почати без жодних вкладень, просто з нуля. Ти мережевик і знаєш суть роботи в мережевому, або, можливо, знаходишся в пошуку роботи, але маєш підприємницьке мислення і впевнений в тому, що в мережевому можна круто заробляти. Став плюс в коментарях або пиши мені в приват. Після того, як ти дасиш зворотній зв'язок на це відео, ти отримаєш посилання для реєстрації, пройдеш навчання і почнеш працювати і заробляти. Саме в моїй команді ти закохаєшся в продукт і закохаєшся в продажі і в суть мережевого бізнесу. Я, як ніхто, знаю весь асортимент компанії J'erelia, тому що користуюсь всією продукцією на постійній основі і просто закохана в продукт компанії J'erelia. І з великим задоволенням познайомлю тебе з нашим українським продуктом. Український продукт заслуговує того, щоб про нього знали далеко за межами України. З вами була Тетяна Кравцова, старший менеджер компанії J'erelia. І чекаю саме на твій зворотній зв'язок. Популяризуймо українське разом.